Сьогодні я апну Едгара на максимальний ранг. Поїхали. Це мій перший максимальний ранг. Побуває багато банок. Сейт тікаю. Не думайте писати, що я всекво. Я колись хотів апнути Едга на Макс, Макс Ранш. Копієтари, на мам. у неділю я хотів апти Едга перше золото. І я наапав багато кубків

Ура, я апнув цей максимальний ранг. Ой, ноги сильні, уминаю, якщо ти